Маскування завжди було одним із основних критеріїв успішних військових дій. І ті, хто використовує технології, завжди будуть на крок попереду. І дякуючи тим людям, хто придумав такі костюми, ми зможемо працювати набагато ефективніше і знищувати ворогів набагато більше, ніж ми робимо зараз. Наша задача використовувати ці технології і робити все, щоб ворог не зміг нас знищити. Але самі ми точно не впоралися б без вашої підтримки. Ми з хлопцями знайшли цей костюм, і, як це завжди буває, щось нове і ексклюзивне коштує великих коштів, тому ми шукали підтримку всюди, де тільки можна. Я, наприклад, згадав, що в мене є підтримка в рідному селі, це наш староста Юрій Вікторович, який завжди допомагає, коли ти його про це просиш. І це дуже чудово. Я прям <laughs> я вдячний, що я є частиною мого прекрасного села, в якому є такі чудові люди. Тому я дякую Юрію Вікторовичу за підтримку, а також Віталію Криштопі, Олегу Івановичу Кошовому, Олегу Ткаченка, Євгену Коробці, а також всім волонтерам, всім землякам, хто підтримував цей збір, жінкам, які плетуть сітки. Я вас всіх обіймаю, <laughs> я вам дуже сильно вдячний. З вашою підтримкою ми зможемо нищити ворогів набагато ефективніше і поповнювати ту статистику <laughs> знищених окупантів, яку ведуть і наш Генштаб. <laughs> Так що щиро всім дякую, обіймаю вас. Геніївка в серці. Слава Україні!